Добрий раночок усім! Ми сьогодні з Ангелінкою зранку зайнялися грою. Вона сильно увліклась, не знаю, як це слово буде по-українськи. Захопилась, во, згадала. Захопилася кухнею. Ми тут різали, готували, готували лиску. Їй дуже подобається лисичка. Виключу відео на фоні, да? Включили своє відео і дивимося, що там в нас. А, що там в нас іде, як там виглядаємо ми збоку. Так що ми вирішили з Ангелінкою трішки погратися зранку. Я вирішила приділити їй час. Суслик наш спить, як завжди, ми йому не мішаємо. А то завжди, знаєте, зайнята, то готую, то ще щось, то діти грають самі. А сьогодні вирішила погратися з нею. Бачу, їй цікаво. Вона прям сильно-сильно захопилася. Ми ще от в піжамках. Вона теж в піжамці, я в піжамці. Да? Ми трошки раніше сьогодні проснулися, тому і ти в піжамці, красива у тебе піжамка, да? Да-да-да. А вона зараз саме така цікава стає. Все грається, багато вже нас всього розуміє, що ми говоримо їй, об'ясняємо, пояснюємо, то есть. І їй, бачу, дуже стає цікаво з нами, з старшим братом. Один, два, от рахує. Я їй побризкала на волосся спрейчиком, купила їй спрей, але вона не хоче його розчісувати. Але після ночі вони такі заплутані. Що таке? Нема нічого.
Кака.
Каку мені дала?
Да.
Пух.
Не.
Не кидати?
Не.
Ну, хорошо. Ну, не буду. Йдемо далі лиску годувати. Давай. А вона що любить їсти? Банан. Давай лиски банан.
Ма.
Нема бананчика?
Не.
Як нема? Був бананчик. Де бананчик? А я його бачу. Доць, а де бананчик? Є бананчик, давай лисичці.
Нам.
Ням-ням, м-м, смачно. Що лиска казала?
Нам-нам.
Ням-ням, їй сподобалося.
Да.
Да. Давай будемо готувати далі, да?
Да.
Поки я сходила до в кухню, щось там робила, Ангелінка. Ой-ой-ой-ой-ой, вже вляглася до Ростика. О, вона йому персика принесла.
О.
То я зразу проснувся,
<clears throat> Я... Ростик зразу проснувся. Я, я кажу до Ангелінки, вона каже, б'є, вона не любить персики.
щоб взяти цей персик.
Я кажу, Ростик любить. І вона за персика і пішла. Я приходжу, а вона вже коло нього лежить. Вона любить зранку коло нього повалятися.
Б.
Б'є для тебе персик?
Ні.
А Ростик любить персика?
Та.
Ну, Ростик нямає.
До.
Йому ням-ням. М-м, йому смачно.
М.
М-м, як йому смачно.
М.
Ангелінці?
М.
Ангелінці теж смачно?
Та.
Чи ти не любиш персика?
М.
А як ти братіка свого любиш? Отак? О, сильно, да. Тікаєш?
О.
Ти коло нього лягла лежиш?
До.
Так добре?
До.
Доця, а розкажи казочку. Жив собі дід і...
О.
І хто жив? Дід і...
О.
Р...
О.
О, били, да, головне, що били.
Ти бачила, що вона показала?
Да. Доця, а хто розбив яєчко?
Мама.
Ні, дід бив-бив, не побив. Бабуся била-била.
Не побіла.
А бігла хто?
Бебе.
Пі-пі бігла, да? <laughs> Хвостиком ціп і коко що?
О.
Побух.
И.
А дід що робив?
О.
Плакав, а бабуся? Плакала. А курочка?
Ту-ту.
А тю, каже.
Ава.
Ава ще була там?
Да.
<laughs> Ну, хай буде там ще Ава. Я їй розказую казку, буває вечором, а Ростик так страшно око робить. <laughs> Ростик. І вона мені допомагає, підказує. Ой!
И.
Чиї тут ножки? <gasps>
Вона Ангеліна вже розбудила.
О. О.
Розбудила, скоро вже школа через... О, до речі, нам написала вчителька, щоб бути готовим, можливо, буде навчання із-за цих відключень світла, можливо, буде навчання з першого серпня.
О. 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 О.
Тож сказала, щоб всі були готові, ніхто нікуди не уїжджав, ні в які лагеря.
О. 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 О.
Ну, в общем, якось так. Можливо, буде відключення. Я до цього відношуся спокійно, ну, буде та й буде. Буде з серпня, значить, зимою буде якесь е, більше канікули. Аліна не може влягтись. Ой-ой-ой.
Мама.
Ні, я не хочу. Персик, до речі, дуже смачний. Брали в А Т Б по акції.
До.
Та смачно.
Би.
Що б'є?
Би.
Не добре?
Не.
А мені персик нравиться, бо його шкуроч...
Не любиш?
шкурочка і верхній, ну, верхня ця частина, то вона солодка, а воно чим нижче, то тим воно кисліше.
И. О. Ни.
Мені отак нравиться.
Ну, оцей я їла, але він смачний, прям весь смачний персик.
О.
Ого, що ти робиш?
Мам, диви, така яка міленька.
Хто там? У нас тут е, по телевізорі ми включили щось, е, наше відео десь включилося. А Ростя каже: мам, подивись, подивись, це як наша Ангелінка. Ой, цирк. Я кажу, це ж наша Ангелінка. О, у нас вон там гарний задній фон. Як завжди, в нас ця качель вмісто вішалки. Бачите, всі на ню скидають речі.
Дякую.
<laughs> Ангеліна там така мала.
Ангеліна, ти попробувала?
Все, вона насиділася, тікає. Заплуталась. Рахуєш? Як ти кажеш? Один.
Ангеліна, скільки буде один плюс один?
Як ти рахуєш? Один. День, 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 дя. Ню-ню. Давай розчешемо волосечко взаді. Така лохмата взаді. Пішла за ним. Це прям його тепер хвост. Він прокинувся, і вона ходить за ним. Що він робить, то й вона. Да? Горшок на кухні.
Ні, маєш сядеш на горшочок.
Будеш сідати? Ростік тут прокинувся і розказує мені таке ха-ха. Я кажу, чого ж ти мене не забрав телефон, розкажи, що вчора було.
Е, вчора мама заснула, вона дивилась щось в телефоні і, і відрубалась, а в неї телефон отак у руках, і вона спить. Він в неї включений. Я взагалі подумав, що вона не спить.
А я, блін, проснулася вночі, і в мене телефон десь піді мною. Лиска хочеть? Питки хочеть? Ой, <laughs> ось так от проходить наш ранок такий, коли ми нікуди не, спі... не спішимо. Ну давай, Ростік, давай лиски пити. Лиска прийшла пити. Все, так ти хотіла? Дякую, дай тебе обніму. М-м, дякую тобі, дівчинка. О! Взяла, запустила. Неси її в кроватку, нехай вже йде спати, лиска.
Мам, тільки що мохіто було таке вже тепле, але тепер холодне.
Покажу вам ще себе. Не миту, не чесану, не накрашену. <laughs> Брешу, миту вже, розчесану, але не хочу сушити феном волосся, зараз так жарко, воно пару хвилин і висихає само. А діти сидять, дивляться, що вона там базікає. <laughs> Ой, дивіться, яка гарна лисичка. Симпатична така, це Ангелінина улюблена, вона дуже любить лисичок. Така симпатична. О, кинула. А Ростік ми вчора ж заморозили льод. Він мені вчора ввечері приносив такий коктейльчик. Ти вдарилася? Коктейльчик з льодом, і сьогодні зранку хай братик цьомає тебе, братик, хоче, щоб цьому вона вдарилась в голову. Ото в них любов.
Мама.
Ще мама хай цьомає? Давай. Краще? Так? Ой, розчосочка валяється. Чому вона впала?
<laughs> Ой, якщо все-таки буде навчання з першого серпня, то нам вже треба <laughs> збиратись задній, задній план. У мене, звісно, шикарний. То нам треба буде вже е, збиратися скоро в школу.
Неля, ти бачила, як я тебе підкидував?
Е, знаєте, що я хотіла вам розказати? Ось цей от, бачите, шрам на обличчі у мене з дитинства такий от.
Ко-ко, ко-ко, ко-ко.
І інколи його буває зовсім майже не видно.
Алло, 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 алло.
А інколи е, його прям, бачиш? Так сильно видно. Я вже думала, знаєте, є оцей от мікро білдинг, чи як, я навіть не знаю, як це правильно вимовити, що прибирає шрами.
І так.
Думала сходити і його удалити. Але ця процедура не, ну, не одноразова, це треба декілька разів ходити, і воно таке стане, знаєте, червоним.
Ой, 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 ой.
Колись це був мій в дитинстві дуже сильно великий комплекс. Зараз то вже так, знаєте, я стала менше звертати уваги на все.
Ой, ой.
Ой, хтось хоче... А, ти мене так щипнула. Ти хочеш до мене на ручки? Ну, ходи. І що я хотіла сказати, що я вже, ну, знаєте, така би пішла, наважилася, би забрала цей шрам. Але боюся, що буду, знаєте, ходити ще більше з червоним таким, ну, я не знаю, можливо, хтось забирав оцим от мікро, чим там, мікро, якоюсь там фігньою, коротше, шрами. Якщо хтось знає, напишіть мені, діє воно чи ні. І чи довго треба ходити з цим красним таким червоним. Буду таким, як моя стіна. Чого в мене тут стіна червона? Без поняття. Зараз би вона не була ніколи червоною. Коли ми тут робили ремонт, я не знаю, чого вона тут була червона. Щось було тут не так. <laughs> Не хватало красок просто. То вирішили червоною зробити. Дивіться, який в мене сніданок. Морозиво, яке ми поділили на трьох. І, звісно ж, кава. А кава ще гаряча. У мене сьогодні пізня кава. Такий от наш ранок. Ось такий от видався в нас раночок. Бажаю вам всім смачної кави, так як відео я викину зараз зранку, але хто коли буде його дивитися. І бажаю вам всім гарного, мирного, спокійного, продуктивного, хорошого дня. Всіх люблю, цілую. Дякую вам за перегляд. Ангеліна чує, коли я кажу люблю, цілую, зразу робить цьому. Тож всім пока-пока. <laughs>